Леся Українка контра сперу» без надії сподіваюсь. Геть ти думаю, вихмари хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні промануть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіяти квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кораль удаває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камні важкі підіймать. І... Несучи вагу ту страшную, Ото пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, ні столюнь на хвильку очей, зашукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лига співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.